Ну що ж, перший осінній місяць добігає завершення, а це означає, що настав час чергового випуску Nintendo новин, які за традицією виходять саме наприкінці місяця. За останні тижні накопичилося багато подій та інфоприводів, пов'язаних із компанією Nintendo. Наприклад, з'явилася нова порція чуток про Switch 2, і навіть було опубліковане фото ймовірного прототипу майбутньої консолі. Що стосується достовірності, навіть експерти із Digital Foundry вважають цей прототип цілком реальним. Також кілька днів тому вийшла нова частина The Legend of Zelda, і це привід поговорити про те, як саме довгоочікуваний реліз сприйняла аудиторія. Крім того, були анонсовані цікаві бандли, а ще Nintendo подала судовий позов проти творців однієї з найпопулярніших ігор року. Отже, привіт! Ви на каналі TakTendo. Час дізнатися все найцікавіше про Nintendo разом. І у цьому відео поговоримо про останні найбільш актуальні новини, що стосуються улюбленої для нас з вами компанії. А також ви довідаєтеся про нещодавні релізи на платформі та знижки в цифровому магазині, на які слід звернути свою увагу. Отже, переходимо до новин. 26 вересня відбулася грандіозна подія, адже The Legend of Zelda Echoes of Wisdom вийшла у реліз, що стало одним з найважливіших релізів року для індустрії загалом. Мабуть, я зовсім нікого не здивую тим, що нова Zelda отримала високі оцінки від преси та, що важливіше, гравців. На таких агрегаторах рецензій, як Metacritic та OpenCritic, спостерігаємо ось такі дуже втішні показники. Ігрові медіа схвально оцінили механіки, що дозволяють копіювати предмети для вирішення головоломок, і відзначили успішне поєднання класичних елементів серії з сучасними підходами. Серед недоліків виділили деякі проблеми з продуктивністю і пасивну бойову систему, що спонукає гравців покладатися на магію. Що ж до продуктивності конкретніше, Digital Foundry з'ясували, що частота кадрів Echoes of Wisdom навіть гірша, ніж у Link's Awakening. FPS із 60 кадрів в секунду знижується до 30, коли гравці починають рухатися Зельдою. Однак насправді нічого критичного у цьому немає. А ви вже пограли у нову Зельду? Поділіться враженнями від ігрового процесу та, зокрема, і від продуктивності у коментарях. А якщо ж ви давній шанувальник цієї культової серії і пропустили мою ретроспективу у вигляді двох відео, ласкаво прошу до перегляду, посилання у описі. Нова порція чуток вказує на те, що наступна ітерація Nintendo Switch може отримати подвійний екран, покращену автономність і деякі функції, пов'язані зі штучним інтелектом. Про це повідомляє Taiwan Economic Daily News. За словами журналістів, з посиланням на ринкові дані, Nintendo Switch 2 ймовірно матиме подвійний екран, схожий за дизайном на Nintendo 3DS. Крім того, очікується, що консоль буде оснащена більш потужною батареєю, що збільшить її час роботи без підзарядки. Також згадується про впровадження деяких інструментів на основі штучного інтелекту, але подробиць щодо їхньої специфіки поки немає. Багато хто висловив припущення, що нові ШІ інструменти можуть включати підтримку технології DLSS. Проте до інформації про подвійний екран багато хто висловився скептично. Спільнота вважає, що консоль або зможе змінювати орієнтацію екрана, або мова йде про функцію підключення до телевізора.
Taiwan Economic Daily News також повідомляє, що вартість нової консолі складе $400, а її офіційний анонс планується до кінця 2024 року. А ще нова хвиля чуток завітала з форуму Famiboards, де один з користувачів поділився інформацією, отриманою від учасника з китайського форуму. Проте варто зазначити, що цей користувач не має інсайдерського досвіду, тому до цієї інформації слід ставитися з великою часткою скептицизму, власне, як і до всіх чуток, пов'язаних зі Switch 2. Отже, за словами цього користувача, виробництво нової консолі вже розпочалося в Китаї, а її офіційна назва буде Nintendo Switch 2 з великою цифрою 2 на задній панелі. Один робітник на заводі начебто виробляє близько 1000 пристроїв на день, хоча, ймовірно, мається на увазі не повний цикл виробництва консолі. Що стосується зовнішнього вигляду, новий Switch може мати менші рамки навколо екрана і бути більшим за Switch OLED, а нові джойкони можуть бути представлені в чорно-білому кольорі. Хоча це лише один з можливих варіантів. Як і в попередніх моделях, джойкони можуть бути від'єднаними. Крім того, підставка для консолі матиме форму латинської літери U. А також вже дійшло навіть і до можливого зливу перших зображень майбутньої консолі. Наразі, авжеж неможливо перевірити достовірність усіх цих фото. Однак, ймовірно, вони походять з китайських заводів. З фото можна побачити, що на нас загалом очікує знайома за своїм виконанням консоль. Однак вона буде дещо більшою, та, судячи з усього, отримає джойкони, що кріпляться на магнітах. Що ж до потенційних технічних характеристик Switch 2, які вже гуляли мережею раніше, то нас може очікувати 8-дюймовий екран, внутрішній накопичувач на 256 ГБ, оперативна двоканальна пам'ять на 6 ГБ, подвійні вентилятори для охолодження. А тим часом аналітики із Digital Foundry висловили думку, що ці витоки мають високий ступінь достовірності. Фахівці вважають, що фотографії корпуса та материнської плати виглядають занадто складними для звичайної містифікації. Більш того, структура плати, яку видно на знімках, співпадає з раніше оприлюдненими технічними характеристиками, що ще більш підкріплює правдивість цих зображень. Таким чином, за словами Digital Foundry, ці витоки можуть бути цілком реальними, хоча офіційних підтверджень від Nintendo авжеж немає, і власне їх і не буде до моменту офіційного анонсу. Тож сподіваємося, що він дійсно відбудеться до кінця цього року. Nintendo подала до суду на розробників гри Palworld Studio Pocket Pair через можливе порушення патентних прав. Хоча конкретний патент спочатку не було розкрито, адже у Pocket Pair зазначили, що не отримали докладної інформації щодо претензії. І вже трохи згодом у розмові з Yahoo Japan патентний експерт Кіосі Куріхара пояснив, який патент ймовірно став причиною позову. Він був зареєстрований влітку 2024 року після виходу Palworld, і Nintendo разом з Pokemon Company наполягала на його прискореному оформленні та перевірці. Патент охоплює механіку використання кулі для захоплення істот, що є важливим елементом серії ігор Pokemon, де такі предмети називаються покеболами. У Palworld аналогічні пристрої відомі як пал-сфери.
Куріхара зазначив, що для розробників ігор, натхнених Pokemon, уникнути порушення цього патенту буде складно. Існує значний ризик неусвідомленого порушення. Крім того, він підкреслив, що новий патент був доповненням до вже існуючого, який було зареєстровано ще до виходу Palworld, що посилює правові позиції Nintendo та дає змогу ефективніше використовувати патентне законодавство. Результат цього судового процесу може стати важливим прецедентом у захисті ігрових механік та вплинути на розробку подібних проєктів у майбутньому. Варто нагадати, що на початку цього року Palworld стала однією з найпопулярніших ігор у Steam. Її піковий онлайн склав більше 2 мільйонів. Реліз Mario and Luigi Brothership уже не за горами, тому Nintendo активно демонструє все більше та більше геймплейних роликів майбутньої гри. Так, нещодавно вони поділилися ігровим процесом бойової системи, де активно демонструється щось на зразок ультимативок, які ефектно та видовищно анімовані. Також був продемонстрований архіпелаг Конкордія, який складається із чотирьох островів. Власне, саме на ньому і будуть розгортатися усі події забавки. Нагадую, вихід Mario and Luigi Brothership заплановано вже на 7 листопада. Також Nintendo показали великий оглядовий трейлер Super Mario Party Jamboree. У ньому продемонстровані купа міні-ігор, локацій та персонажів. Будуть як і старі активності, так і нові. Нові особливості керування із застосуванням джойконів також присутні. Реліз гри відбудеться вже 17 жовтня. Протягом місяця Велика N анонсувала кілька бандлів, які можуть стати доволі вигідними для тих, хто врешті зізрів до придбання Nintendo Switch. Так був анонсований бандл Nintendo Switch OLED плюс Super Mario Bros. Wonder, разом з яким йде 12 місяців підписки на Nintendo Switch Online. Також були анонсовані бандли Nintendo Switch та Nintendo Switch OLED, з якими йдуть 12 місяців підписки на Nintendo Switch Online, а також код завантаження Mario Kart 8 Deluxe. А трохи згодом були представлені ще три бандли Switch та Switch Lite. В комплекті зі звичайним свічем йдуть знову 12 місяців підписки, ремінець для ніг та попередньо встановлений Nintendo Switch Sport. Бандли же зі Switch Lite міститимуть лімітовану версію консолі, попередньо встановлений Animal Crossing New Horizons та вже ж 12 місяців підписки на Nintendo Switch Online. До всього цього компанія оприлюднила зображення лімітованої версії Switch, яка наразі має вже бути доступна у продажі. Регулярні контентні оновлення для Splatoon 3 завершилися, однак сезонні сплатфести продовжуватимуться, а PvE евенти, такі як Big Run та Extra Work, також проходитимуть у звичному режимі. Коригування балансу гри будуть виходити за потреби, але не на регулярній основі. Що ж, дякуємо Nintendo за 2 роки підтримки чудової гри. А людям, які тільки но придбали Splatoon 3 або збиралися це зробити, я б радив би не засмучуватися, адже контентного наповнення у грі і так багацько. А деякі нещодавні зміни, як ікринки у нагороди за ротації Salmon Run, особисто мене взагалі стимулюють проводити часу у Splatoon 3 ще більше, адже тепер зібрати усі костюми для PvE режиму стало значно простіше. А ще, користуючись нагодою, запрошую переглянути мій детальний відеоогляд цієї чудової забавки, якщо ви раптом пропустили. Посилання під відео та у спливачці зверху.
23 вересня компанії Nintendo виповнилося 135 років. В честь цього рекомендую переглянути коротку, але дуже цікаву ретроспективу від дружнього каналу Ukraine Nintendo Daily. Там вам і стрімка насичена подача, і навіть дотепний гумор. Посилання на відеоролик також в описі. А тепер перейдемо до ігор, які вийшли на Switch за останні кілька тижнів. Озвучу авжеж не усі нові релізи, а лише ті, які, на мою суб'єктивну думку, виявилися найцікавішими. Розпочну з чотирьох ретро-ігор зі SNES, які стали доступними для підписників Nintendo Switch Online. Це Battletoads Double Dragon, Big Run, Cosmo Gang The Puzzle, а також гра з доволі дивною та довгою назвою. Передусім виділю Battletoads Double Dragon, адже кросовер дійсно потужний. Big Run теж цікава забавка, але це не той Big Run, до якого ми звикли у Splatoon, а доволі технологічний рейсінг для свого часу. 3 вересня відбувся реліз гри про вивчення японської мови з ось такою назвою. Ця забавка допомагає вивчити японську через використання віртуальної камери. Гравці можуть фотографувати, досліджувати і занурюватися в атмосферу невеликого містечка, а всі об'єкти оточення автоматично підписуються та озвучуються японською мовою. Тут також представлені і різні уроки та челенджі. Тож, якщо ви мріяли вивчити японську мову, аби дивитися шедеври японської анімації в оригіналі, не відволікаючись на субтитри, ця гра допоможе вам наблизитися до цієї мети. 6 вересня в реліз вийшла колекція з двох ремастерових частин серії Ace Attorney, де ви берете на себе роль адвоката, щоб захищати своїх клієнтів від обвинувачень у злочинах. Це візуальна новела з цікавими інтерактивними секціями та приємною мальовкою. 11 вересня в eShop завітав Crossy Road Castle, гра, яка раніше була ексклюзивом платформи Apple Arcade, тож і на свічі в портативному режимі має відчуватися чудово. За жанровою приналежністю це кооперативний платформер з процедурною генерацією рівнів. 12 ж вересня зарелізився ремастер оригінальної Lollipop Chainsaw з 2012 року. У цій забавці ви граєте за черлідершу Джульєт, яка стала свідком зомбі-апокаліпсиса в день свого 18-річчя, дещо божевільна та трешова гра, однак в цьому її шарм. 17 вересня на Switch завітала The Plucky Squire – яскрава гра з дуже гарною стилізацією та візуалом про непересічні пригоди персонажів оповідань, які вибралися за межі своєї книги. Забавка добре сприйнята критиками та гравцями, однак на Switch має деякі проблеми з продуктивністю, які, можливо, найближчим часом уже будуть виправлені. 19 вересня відбувся реліз сюжетного DLC для Prince Persia The Lost Crown. Доповнення включає новий побічний квест, який розкриває сюжетну лінію одного з другорядних персонажів основної історії, додає нові ігрові механіки, головоломки та челенджі, які є складнішими порівняно з основною грою. 24 вересня зарелізився Disney Epic Mickey Guybrush. Це оновлена версія класичної гри з Wii U, де гравці керують Мікі Маусом, використовуючи чарівний пензлик для взаємодії з ігровим світом. Гра пропонує вдосконалену графіку, нові рівні та покращену основну механіку. В eShop присутня демо-версія. А 26 вересня відбувся реліз перевидання Worms Armageddon, культової гри 1999 року, яку багато хто вважає найкращою в серії взагалі.
І насамкінець ознайомлю вас зі знижками в цифровому магазині Nintendo. Найцікавіші забавки зі знижками, на мою суб'єктивну думку, вже прямо зараз демонструються у вигляді скріншотів перед вашими очима. Обрав польський регіон, оскільки саме він найпопулярніший серед українських користувачів свіча. Знижки будуть доступні як мінімум декілька днів з моменту від публікації цього відео. Це далеко не усі ігри зі знижками, тож із повним списком завжди можете ознайомитися самостійно. А зараз дякую за перегляд. Проявляйте свою активність у вигляді вподобайок та коментарів. А також розгляньте можливість підтримати мій канал фінансово, що прискорюватиме його розвиток. Посилання, де це можна здійснити, у описі під відео. До нових зустрічей і нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки в Mario.